Всім привіт! І у цьому відео я вам покажу топ п'ять найкращих локацій для дрифту, звісно, на мою суб'єктивну думку. Якщо ж хтось знає кращі п'ять місць для дрифту, то, будь ласка, пишіть коментарі, мені буде цікаво почитати. Ну а ми не будемо довго томити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми починаємо, погнали. Зараз я під'їжджаю до першої локації, і зараз вже, я думаю, ви догадалися, що це за локація. І так, це те саме кільце в старому місті. Ця локація ідеально підходить, якщо ви любите давати боком по кругу. Також тут можна дуже прикольно тренуватися і ставити свої рекорди безперервно проїханих дрифтом кіл. Саме тому ця локація входить в цей топ п'ять, а ми переходимо до наступної другої локації. Я думаю, тут і говорити багато не треба, ця локація просто ідеальна для дріфту, тому що перше, тут є багато крутих поворотів, які можна класно ходити боком. Друге, це локація зроблена в принципі в такій японській дрифтовій атмосфері, і тут прям, ну, як на мою думку, приємно дріфтити, тому однозначно ця локація входить в цей топ. А знаходиться вона на набережній в першому місці, там де раніше був пляж. Ну а зараз ми переходимо до наступної третьої локації. Так-так, друзі, саме оффроуд, хто б міг подумати, що він попаде в цей топ, але це є реально крута локація для дрифту. Чому? Зараз розкажу. По-перше, тут машина боком іде дуже легко, якщо в неї особливо стерті шини. А також виглядає дрифт на цій локації, як на мене, дуже красиво, не знаю як для кого, але це реально тут виглядає красиво, просто та реально приємно тут дрифтити. Також рекомендую для цієї карти брати тачки з якимось ралі спортивним вінілом, так буде ще красивіше все це виглядати. Ну а ми переходимо до передостанньої четвертої локації в цьому відео. А четверта локація — це у нас дрифт-трек, який знаходиться за торговим центром в першому місці. І, в принципі, назва самої локації говорить сама за себе. Дрифт-трек, тобто створений, в принципі, для цих цілей. І тут, я скажу, дуже класно вчитися дрифтити новачкам, які, в принципі, не вміють взагалі, не знають, як це робиться. Я думаю, це для них просто ідеальна локація, да і, в принципі, пофаниться і приїхати сюди подрифтити теж нормальна ідея. Ну а ми переходимо до фінальної п'ятої локації.
І п'ята локація у нас — це велике коло на в'їзді в друге нове місто. І тут зараз я пробую подріфтити, і, звісно, в мене не виходить, але в мене машина просто не на дріфт налаштування. Але все рівно, дивіться, щось красиве дай виходить. Але, ну, пробую. Звісно, чомусь не виходить в мене зробити повне. В принципі, ця локація чимось схожа на нашу першу локацію, тобто теж кільце, теж якби дріфт по колу, але це вже трішки, я б сказав, не трішки, а це вже набагато більше кільце і з набагато більшою площею для дрифту. Але навіть не знаю, насправді, краще це чи гірше, тому що я не можу зробити тут повноцінне коло, хоча на тому колі я міг робити і не одне коло підряд повноцінне. Тому не знаю, зараз спробую змінити налаштування автомобіля і попробую зробити це ще раз. Так, ну все, машину я налаштував, пробуємо ще раз зробити повноцінне коло дрифтом на цьому колі. І в мене все рівно не виходить, все рівно щось те саме. Таке відчуття, що просто машина зі стабілізацією, хоча вона тут відключена. Ну, а достойна ця локація бути в цьому топі чи ні, вирішувати вам, тому що ви самі все бачите, не завжди тут все нормально можна зробити, не завжди нормально виходить подріфтити, але в принципі ця локація, на мою думку, має тут місце бути. Ну і по традиції закінчуємо відео ось таким чудовим розіграшем на цю єшку тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з вінілом, донатним димом, мігалками і іншими донатними плюшками. І щоб її тобі отримати, тобі потрібно просто підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео та написати абсолютно любий коментар. А переможця я оберу рандомно в наступному відео. Ну а на цьому ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.